Так, ну що, я вас вітаю на нашому невеличкому прямому етері. Навіть моя собака вас вітає, <laughs> можливо, вам чутно. А, так ось, сьогодні ми з вами будемо говорити про пам'ять. Дуже часто люди, які вивчають іноземну мову, вони, е, думають, що проблема в тому, що їм, наприклад, не дано вивчити іноземну мову, та? Е, чи вони думають, що, ем, наприклад, їх неправильно вчать, іноді так буває. <laughs> Добре, не іноді, дуже часто. Але ми дуже часто недооцінюємо те, що пам'ять – це наш є один із основних інструментів для того, щоб оволодіти будь-якою мовою. І якщо наша з вами пам'ять працює некоректно, то відповідно що? Відповідно те, що як би ми не намагалися в нашу голову всунути ці знання, вони в нас не всунуться. <laughs> Або ми їх будемо дуже швидко забувати, або ми будемо знати щось, але не пригадувати. Та, тому що процес запам'ятовування, він заключається не лише в тому, щоб запам'ятати, а ще е, заключається в тому, щоб потім пригадати тоді, коли нам це потрібно. Словом, це дуже складні процеси, тож давайте будемо з вами разом розбиратися з ними. Е, так, ну що, поїхали. Будемо розпочинати. І сьогодні я хочу з вами поговорити про імпліцитну та експліцитну пам'ять. Що це таке імпліцитна та експліцитна пам'ять? Це дуже цікаво, по-перше. Це два, взагалі є дуже багато різних типів пам'яті, в залежності від різних показників, але сьогодні ми з вами поговоримо саме про ці два, тому що експліцитна і імпліцитна пам'ять дуже сильно пов'язані з нашими активними і пасивними знаннями. Грубо кажучи, це воно і є активні і пасивні знання, імпліцитна та експліцитна пам'ять. Тому, е, дивіться, я вам зараз дам таку трішечки дивну, можливо, асоціацію, але я сподіваюся, що ви її зрозумієте. Значить, у нас є два типи пам'яті – експліцитна і імпліцитна. Експліцитна пам'ять – це тоді, коли ми пам'ятаємо якусь теорію, ми знаємо якісь факти. Та? Тобто я знаю факт, що Київ – це столиця України. Я знаю факт, що ем, ем, там моя студія англійської була заснована в такому-то році. <laughs> Забула в якому. Це, знову ж таки, бачите, експліцитна пам'ять не допрацювала. Ось це вона. Я, наприклад, знаю, я пам'ятаю, що я вивчила слово там umbrella, коли я була в п'ятому класі. Я навіть пам'ятаю картинку в підручнику, де там ця umbrella була намальована. Хто таке пам'ятає також, скажіть мені, будь ласка. Хто знає, на якій сторінці був present perfect в книжці, <laughs> а вживати його не може. Ось це у нас експліцитна пам'ять. Експліцитна пам'ять – це тоді, коли ми знаємо якісь Факти, факти, розумієте? Коли нам потрібно щось ем, зрозуміти, запам'ятати, коли ми дивимося на якусь табличку, ми пам'ятаємо, що де в табличці там це знаходиться, коли ми пам'ятаємо правила, можемо їх перерахувати, наприклад, ці правила, е, і так далі. Коли ми знаємо слово тоді, коли ми бачимо це слово в тексті, або коли нас окремо запитують це слово, ем, ось, а от в житті ми не можемо його згадати в мовленні, тому що в такому випадку погано працює інший тип пам'яті, який називається імпліцитна пам'ять. Імпліцитна пам'ять – це наші навички. Та? Тобто це не те, що ми знаємо, це те, що ми можемо. Це називається імпліцитна пам'ять. Та? Тобто, ще раз, експліцитна пам'ять – це тоді, коли нам потрібно запам'ятати щось, якісь факти, отримати якісь знання саме. Імпліцитна пам'ять – це пам'ять на навички. І мовна навичка також, вона, ми її отримуємо тоді, коли ми працюємо з імпліцитною пам'яттю. Розумієте, про що я? Чи не дуже? Дайте мені знати. Так, е, і, е, і е, дуже часто при вивченні іноземної мови ми стикаємося із е, перекосом. Яким перекосом? Або ми занадто багато тренуємо експліцитну пам'ять. Експліцитна – це та, яка правила зазубрити, зазубрити слова, зазубрити правила, зазубрити формули, а потім в реальному житті відкрили рот, а звідти нічого не виходить. Розумієте? <laughs> Крім здивування. Так ось, це називається перекос в сторону експліцитної пам'яті. Може бути перекос в сторону імпліцитної пам'яті. Коли ми, наприклад, забагато вивчаємо різної інфор... верніш так, ми забагато знаходимося в цьому такому м- англомовному середовищі, контексті, наприклад, і так далі, і ми, не розуміючи теорії, просто слідуємо, знаєте, інтуїтивно чомусь, і це інтуїтивно досить часто може бути правильним, але дуже часто воно нас може і плутати. Тому найкращий варіант, особливо для дорослої людини, це міксувати розвиток експліцитної і імпліцитної пам'яті. Як запам'ятати і не плутатися? А, дивіться, в мене така трішки дивна буде асоціація. Експліцитна пам'ять – це як, як екс, як колишній, <laughs> знаєте. От, е, чому? Тому що він вже був. Ми маємо розуміти, що дуже часто, не завжди, але дуже часто для дорослих людей ми спочатку задіємо експліцитну пам'ять, а тільки потім знання, які ми отримали за допомогою експліцитної пам'яті, переходять в імпліцитну, в навичку. Розумієте? Спочатку правило, потім навичка. Для дорослої людини має бути саме так. Для дітей працює по-іншому, тому що е, відрізняється спосіб навчання дітей від способу навчання дорослих. Саме тому у нас є педагогіка, а є андрагогіка, це навчання дорослих, це різні науки, тому що є різні підходи, розумієте? Тому Е, ще раз, т-, я собі придумала, тому що я також, е, колись дуже плуталася, е, в, в цих назвах, експліцитна і імпліцитна пам'ять. Тому експліцитна – це як екс, ось він колишній, він був першим, розумієте? От. Е, це, це були такі правила і теорія. А зараз я вже жінка досвідчена, тому дуже багато я вже знаю не лише теорії, а й на практиці. <laughs> Розумієте? Тому експліцитно – це туди, ось теорія, а зараз імпліцитна. От, от така в мене асоціація. Господи, я сподіваюся, ви мене зрозуміли. Але ваша власна асоціація – це найкращий варіант, та? Тобто можете придумати свою, щоб не плутати. С-, е, тож, зараз я вам хочу сказати цікаві факти про імпліцитну і експліцитну пам'ять. Е, можливо, це для вас буде цікаво. Мене так напрягає оце, що я не забрала оцю штуку, і я її постійно з собою хочу закрити, і в мене не виходить. Давайте я вже закрию, знаєте, щоб, е, закрити це питання. Ось, ось так це буде. Е, так, поїхали. М, я тут зробила собі певні відміточки, тому будемо, е, продовжувати. До речі, одразу хочу сказати, що якщо ви хочете вивчати іноземну мову з викладачами, які знають, як працює ваша пам'ять, ви можете записатися на пробне, е, заняття. М, Як записатись на пробне заняття, є в описі під цим відео, е, тож, е, заходьте, дивіться, записуйтесь, приходьте до мене на пробне заняття, я вас протестую, подивлюся, які типи пам'яті у вас працюють, імпліцитна, експліцитна, як вони працюють, і, ем, складу для вас індивідуальний план, е, роботи з вами. Ви вивчите англійську просто прекрасно, швидко, легко і радісно. Ну як швидко, відносно швидко. Та? Н-, я вам не обіцяю англійська, вся, вся англійська за два місяці, ні. От, але відносно швидко, <laughs> відносно легко <laughs> і відносно радісно. Так, поїхали. Е, тому що, дивіться, якщо викладач не розуміє, як працює пам'ять студента і над яким типом пам'яті потрібно працювати саме цьому конкретному студенту, про що ми можемо говорити? Просто, якщо викладач цього не знає, не вміє, він просто буде всоте пояснювати знову правила Present Perfect тому студенту, а студент як не вживав його, так і не буде вживати. Ось така от буде проблема. Тому ем, записуйтесь до нас на пробне заняття. Е, особливо, якщо ви вивчали англійську вже протягом якогось часу, ви багато чого знаєте, але мало що можете. Це, це до нас. Але ми працюємо з усіма студентами. О Боже, просто оті, які я описала, коли багато чого знає людина і мало що може, це м-, це складні кейси, а я люблю складні кейси. Так, поїхали.
Факт номер один. Імпліцитна пам'ять працює навіть тоді, коли ми не усвідомлюємо, що ми вчимося. Наприклад, коли ми чуємо одну і ту саму фразу багато разів в якомусь фільмі або в якійсь грі і так далі, ми починаємо її вживати, навіть не вивчаючи її навмисно. Тобто ми не сидимо і не вчимося. Навіть є назва цьому феномену, і це називається приховане навчання. М? Класно? Класно. Саме тому ми пам'ятаємо зі школи London is the capital of Great Britain. Ми можемо цей is пропускати в будь-яких інших реченнях. Але в реченні London is the capital of Great Britain ми його ніколи не пропустимо. Розумієте, про що я? Скажіть мені, будь ласка. А, так, наступний факт. Е, люди з амнезією можуть мати сильну, дуже сильну імпліцитну пам'ять. Імпліцитна – це про навичку, пам'ятаєте? Та? Е, відомі випадки, коли люди, коли втрачали пам'ять, вони, е, не пам'ятали, як їх звати, але вони могли грати, наприклад, на піаніно. Та? Е, ось, або могли закінчувати якісь речення, знаєте, такі якісь приказки, прислів'я, або якісь речення, які вони дуже часто чули і так далі. Тому що ці навички сидять в імпліцитній пам'яті. Та? Тобто імпліцитна пам'ять, вона дуже сильна, дуже сильна. Імпліцитна пам'ять – це тоді, коли ви їдете на велосипеді. Ви, якщо один раз навчилися їздити на велосипеді, ви вже не розучитесь, розумієте? Ось це воно про це. Експліцитна пам'ять, екс, екс, пам'ятаєте, це про правила, про теорію, про теорію, не про практику, про теорію. Експліцитна пам'ять легше піддається забуванню, ніж імпліцитна, яка в нас про практику. Те, що ми вивчили з якогось списку, наприклад, часто забувається через кілька днів. А те, що ми багато разів чули чи говорили, залишається надовго, навіть якщо ми цього не помітили. Саме тому я проти того, щоб, коли ви вивчаєте іноземну мову, ви вчили якісь слова, наприклад, за допомогою мнемотехніки. Мнемотехніки – це різні асоціації, знаєте? Чому? Тому що ви тоді тренуєте більше експліцитну пам'ять. Звісно, якщо вам потрібно підготуватися до екзамену в зжаті терміни, мнемотехніки тут просто прекрасно працюють, та? Ось такі асоціації тут прекрасно працюють. А якщо ви вчите слова для того, щоб потім їх вживати в реальному житті, забудьте про асоціації, забудьте. Вам потрібно по-іншому вивчати слова. Ем, так, експліцитна пам'ять легше піддається забуванню, ніж імпліцитна. Це я вам вже сказала. Імпліцитна пам'ять формується через емоції та досвід. Імпліцитна формується через емоції і через досвід. Імпліцитна – це про навички. Тобто, чим більше у вас досвіду, тим сильніша у вас навичка.
Ми краще запам'ятовуємо фрази з улюблених пісень, серіалів або якісь смішні вирази, тому що вони емоційні. Е, такі фрази емоційні, вони активують лімбічну систему в нашому мозку, і, відповідно, ми краще запам'ятовуємо інформацію і менше її забуваємо, тому що ця інформація переходить із категорії знань в категорії навичку. Є? Зрозуміло? Скажіть мені, будь ласка. Саме тому наші заняття, вони побудовані на тому, що протягом півтори години, поки триває урок, ви отримали досвід. Як ви отримуєте досвід? За допомогою нашої креативної методики. На наших заняттях ви проживаєте ситуації, саме проживаєте. Наприклад, якщо на уроці ми будемо говорити про відпустку, я буду сидіти в сонячних окулярі, окулярах, попрошу вас одягнути сонячні окуляри. От, і ми з вами будемо е, попивати умовний коктейльчик і говорити е, за допомогою певної граматики і певних слів про відпустку. Ціленаправлено, не просто прийшли ми тут такий базар устроїли, розумієте, і ла-ла-ла, щось там язиками чешемо. Ні. Тобто це буде е, е, ціленаправлена практика певних слів, ціленаправлена практика певної граматики, але ось ці окулярчики, вони допоможуть нашому мозку сприймати цей урок як той, де ми проживаємо досвід. Розумієте, про що я? Ось так. Е, дитина вивчає мову майже виключно через імпліцитну пам'ять, е, на відміну від дорослого. Тобто малюк, він не читає граматичних правил, просто чує, як говорять інші, поступово починає говорити сам. Саме так працює природне мовне засвоєння. А, і потім тільки ми активуємо експліцитну пам'ять. Тільки потім, та, тобто коли дитина вже вчиться писати, вона активує експліцитну пам'ять, е, і потім вона вміє говорити і писати, і читати. Розумієте? Так, що це у мене таке? А, а е, дорослої людини має бути все навпаки. Доросла людина ніколи не може вивчити мову так, як вивчає дитина. Це окрема тема. Е, так, наступне. Перенавантаження експліцитної пам'яті заважає говорити. Дуже часто ми багато думаємо, забагато думаємо. Якщо, е, тобто, дуже часто ви можете помітити по собі, що під час розмови ви намагаєтеся е, одночасно і згадати правило, і переклад слова, наприклад, і побудувати речення, і мозок зависає. Це називається когнітивним перенавантаженням.
Е, тобто в- в- забагато ми к- використовуємо експліцитної пам'яті. Ми забагато думаємо, і ми так довго думаємо, що ми не можемо говорити. Ми так багато думаємо, що тільки думати і залишається. Угу. Імпліцитну пам'ять неможливо вивчити, її можна тільки натренувати. Та? Тобто це як з їздою на велосипеді. Можна пояснити, але лише практика створює навичку. В мові так само імпліцитна пам'ять е, формується тільки через дію, а не через теорію. А коли в нас є дія, в нас є помилки. І тільки за допомогою помилок ми отримуємо досвід, і тільки за допомогою того, що ми помиляємося, а потім е, виправляємося, потім знову помиляємося і так далі, ми тренуємо нашу імпліцитну пам'ять, яку фо- яка формує нашу навичку. Ось такі в мене були сім цікавих фактів. Напишіть, будь ласка, що для вас було найцікавіше. А я вам хочу нагадати, що якщо ви людина, яка все життя намагається вивчити англійську і ніяк її не вивчила, приходьте до нас на пробне заняття. А, я вам особисто його проведу, подивлюся, як працює ваша пам'ять, розкажу вам про це. Це дуже, дуже цікаво буде. От, е, і е, потім підберу для вас навчання, е, і, і ви нарешті відчуєте, що ви можете, а не лише знаєте. Тому що знати і могти дуже часто це такі жителі різних планет. Нам потрібно їх поселити собі в головах. Ось така прекрасна метафора. А, наступного тижня хочу вийти до вас і розказати вам про те, як дивитися фільми іноземною мовою. Якщо вам цікаво, дайте мені, будь ласка, знати. Е, ось, і е, до е, зустрічі наступного тижня. І напишіть, як вам тема про мозок в контексті вивчення іноземної мови. Ем, якщо вам цікаво, я буду записувати ще такі відео. Тому що, будемо чесними, ем, навряд чи такі відео будуть користуватися якоюсь великою популярністю, але мені то що, мені аби вийти і вам щось цікаве розказати, бо не можу себе стримувати. Ще раз нагадую, що вирішила виходити в прямі етери, тому що інформації багато, ділитися хочеться, а немає часу на те, щоб організовувати, вести якісь вебінари чи записувати якісь красиві відео. От зараз дивлюсь, яка така бліда, не так світло, те, але вже як є. Е, от, е, знову чоловік написав, знову щось, щось зі звуком не те, але вже як є, краще так, ніж ніяк. Ось так я і живу. <laughs> І вам також так бажаю, хто там щось відкладає, прокрастинує і так далі.
Не чекайте ідеальних е, моментів, просто беріть і дійте. Так само і з вивченням іноземної мови. Дуже часто ми чекаємо, поки в нас буде ідеальний час, ідеальна погода, з понеділка з нового року е, і так далі, але цього не стається. Не буде його ідеального ніколи. М? От я якби читала, чекала б це ідеальне, ну коли б, коли б ми з вами вже зустрілися б тут е, в прямому етері? Та ніколи б. Все, я вам дуже дякую, до зустрічі.